У Запоріжжі постріли. Поліцейський Сергій Солонцевой приїхав до будинку підозрюваного у крадіжці автомобіля. Правоохоронець мав поговорити з хазяїном.
По приезду дверь никто не открыл. Э, Также из-за того, что забор был слишком высокий и не просматривался с улицы, э, установить, э, имеется ли на территории двора угнанный автомобиль, э, не представилось возможным.
А коли поліцейський уже сів у своє авто, господар будинку з вікна почав у нього стріляти.
И увидел, как из окна появился гражданин, достал э, оружие и, ну, произвел выстрел в мою сторону.
Зловмисник стріляє з гвинтівки кілька разів. Одна з куль влучає у дзеркало. Тоді вже коп розуміє, без підкріплення не обійтися, і викликає підмогу. Вже в будинку стрільця скрутили. В нього знайшли цілий арсенал зброї. Крім вогнепальної, в колекції бойовика-аматора був навіть арбалет.
Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство, вчинене з застосуванням зброї» та частини третьої статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння автотранспортом». Максимальне покарання, передбачене санкцією даних статей, може становити до дванадцяти років позбавлення волі.
Стрільця затримали, йому сорок два роки. Раніше його судили за напад на людину. Поки що триває слідство і вирішують питання, де підозрюваний проведе найближчі два місяці за намагання вбити правоохоронця. Вдома під арештом із браслетом чи за ґратами в СІЗО.